Доброго дня! Сьогодні я з вами буду шити отакий костюм. Це костюм трикотаж, двонитка турецька, повністю хебешка, дуже зручний. Я буду сьогодні показувати, як я шила футболочку. Так що запрошую на канал і будемо приступати до пошиття. Ще раз я вам покажу його і ззаду, і спереду. Кому подобається, давайте будемо шити разом. Зараз з вами швиденько построїмо передню і задню половинку. Я не буду обозначати вам цифрами, не буду нагружати, просто буду казати, які мірки по ходу треба знімати. Малюємо половину нашого обхвата груді. Це сама більша точечка, вона сама ширша. Робимо задню половинку. Пишемо. Задня половинка. Намалювали. Далі ми знаходимо стандартне число 7. Це у нас горловина. 7 і опускаємося на 2 см вниз. Це у нас задня. Довжина спини до талії 40 см у мене. Хай буде отут талія. Ширина спини до талії є. Це буде лінія талії. У мене 40 см вона. Від шийного позвонка до талії. Є. Далі ми знаходимо ширину плечей. У мене це 40 см. Ми вимальовуємо 40 см. І також на цих 2 см опускаємося вниз. Це буде скос плеча. Далі знаходимо лінію пройми. Лінію пройми ми оце число ділимо пополам і мінус 1 вниз. Це 40 см ми їх ділимо пополам і на одно вниз. У нас є ще, ми вимальовуємо поки що. Надіюся, що все видно. Вималювала. І у нас є ще мірка ширина спини. Ми перепровіряємо мірку ширина спини. Якщо вона більша, вона на сантиметр більша, ніж плечі по-любому. У мене на сантиметр більше. І вимальовуємо пройму.
Отут завжди должен бути рівний кут, так як буде з'єднання дві половинки. Все, задня половинка готова. Ми приталюємо на сантиметр півтора, приталюємо. Знаходимо лінію бедра, це 18-16 сантиметрів, в кого як. І виводимо на лінію бедра, ділимо на 4. Так як це у нас четверта частинка, ми ділимо на 4 її. І я даю без припусків і без свободи, так як у мене йде трикотаж. А так як у мене бедра на уровні груді, то в нас одинакова мірка. В кого ширше, та мірка йде набагато ширше. І вимальовуємо талію. Це лінія бедра, лінія талії, лінія груді і на 1 см у нас тут нижче. Все, задня половинка є, ми її вирізаємо. Все. У нас є задня половинка. Далі швиденько малюємо передню половинку. Передня половинка у нас почти така сама. У нас є тільки лінія баланса, трошки вище на сантиметр півтора, в залежності від груді. Цю мірку треба в кожного вимірювати свою. Знаходимо це все обмальовуємо. Робимо трошки, якщо вам, я надіюся, що гарно видно, ось оця лінія, я ось намалювала її, а лінія балансу трошки вища, на 1-1,5 сантиметра. І вимальовуємо так лінію. Все, вималювали. Далі ми малюємо самі. Порахуємо далі. Це ми обмалювали. Ми знаходимо тут лінію груді, висоту груді. В кожного у нас своя. Вимальовуємо лінію груді, щоб ми знали, де у нас буде виточка.
І від центра груді виступаємо теж ширина груді між нашими сосками. Хай буде оце у нас отак. У мене це 32 см. От я малюю просто, щоб вам було видно. Просто як її малювати. Далі ми цю лінію продовжуємо. У мене, наприклад, виточка 6 см, від кожного розміру свої. Якщо хочете, задасте питання, я розкажу, як вирахувати цю виточку. У мене 6 см. Продовжуємо цю виточку. Намалювала цю виточку. І далі, так як ми малювали, оце все продовжуємо. Ось лінія талії. І тепер лінія талії у нас спускається. Лінія талії у нас спускається на 6 сантиметрів, на яких ми обрали виточку. Ми цю міточку, лінію талії переносимо на цих 6 см. Я переношу на 6 см, кожну це своя. І в нас лінія талії опускається ось нижче. Так як воно закриється, це все буде нижче. Далі ми нова лінія талії, так як ми її спустили. І ми її виводимо вниз, домальовуємо далі. Все. Єдине, що нам треба, отут углубити на сантиметр, бо це передня половинка у нас пройма. Більше ми углубили на сантиметр. Цю ми намалювали. І тут углубляємо на 7-8 см, це стандартно для футболок. Кому треба глубже декольте, вирізає собі ширше, глубже, хто як захоче. Вимальовуємо, яку хочу горловинку, V-образно, круглу. Вимальовуємо і покажу я далі. Є наша лінія. У нас отут повинно все зійтися. Беру, прилипають. Дивіться, а тут должно бути все чітко і гарно, щоб не було дещо лишнє, якщо видно. Тут вимальовуємо. У нас оці всі лінії повинні вийти дуже гарні, дуже рівні, дуже гарні. Як я з цього боку робила, я його поправляю. Оця лінія теж должна бути без різних Ні, тут у нас гарна рівна. Вона повинна бути рівнесенька також. Далі ми вирізаємо виточку. Зараз покажу, що в нас виходить. Вирізаємо виточку. І в нас ще ми повинні зробити отак. Так як зараз розкажу, що це виточка у нас, це задня половинка, це у нас передня. Ми тут ховаємо на 0,5 на сантиметр. Трішечки-трішечки забираємо. Так як, наприклад, якщо це буде виріб із рукавом, воно не буде дуже замітно. А якщо таке, як майки, ще щось, отут у нас завжди буде свобода біля руки. І щоб цієї свободи не було, ми трішечки отако забираємо. Набагато. Пройма, звісно, розширяється, але все лишнє нічого не буде вам мішати. І далі ми переводимо цю половинку, малюємо зразу на другий. Так, зараз, секунду, ще виріжемо горловинку. Є, вирізаємо горловинку. Ця лінія в нас закривається. На жаль, зараз скотчу під руками немає. Не хочу йти за скотчем. Все. Оце ми склеїмо, можемо перенести. Оце і є наша викрійка. Тут оце все закривається, і в нас лінії повинні всі зійтися. Я покажу на цьому прикладі, що у нас все сходиться. Отак покажу. Одне до одного. Так як тут закриється виточка, ось талія, і в нас все сходиться по цьому. Я надіюся, що вам все видно. Так як це закриється. Для моделювання, таке як я робила, як я хочу зробити, я через лінію груді проводжу таку лінію. Так як я хочу зробити другого кольору, у мене не вистачає жовтого кольору на тканинці. І в мене буде ось така футболочка. З оцими всіма закритими. Отут я убрала вже. Отакі дві половинки. Оце, звісно, ми перемальовуємо і все гарно виводимо. Це я все показала, тепер приступаємо до розкрою. Деталі рукавів. Ще раз перепровіряємо, чи не оставила я його залишнім. Ні, так, все нормально.
Так, є манжети рукавів. Ось я їх зшила. Будемо пришивати. Тут треба зробити V-образну горловинку. Намічаємо, де серединка з одного і з другого боку. Сколюємо, відзначаючи серединку. Я прошила ось таким образом. Отак ми прошиваємо, складаємо пополам посередині, де буде згиб. Ось так я прошила, і потім, як ми складаємо, виворачуємо. Зараз я там все пообрізаю, поки що вам покажу. І отак воно виходить. Зараз покладу і покажу. Або на контрасті. Отак це буде горловинка. Далі все наметую і йду на машинку.
Все по кругу рівненько розрівнюємо. Прошиваємо зразу на звичайній машинці. Все підшила на машинці, потім обрізаємо все по кругу, щоб не було для машинки потовщення і нам в носки, щоб воно не мішало. І потім проходимо або двойною голкою, або проходимо на машинці два шва. Все закріплюємо, щоб було акуратно. Закололи по кругу горловинку всю повністю. Таким образом. І приступаємо до пошиття. Прострочимо на машинці. Починаємо з куточку, з самого-самого важкого місця. Мабуть, все-таки я ж зроблю отаким образом. Так буде найкраще. Його треба прихватити ниточкою, тоді точно воно не буде ніде совуватися і можна гарно буде його розвернути.
Проходимо перві стіжки вручну, щоб все гарно ніде не зажмаклось, а далі вже шиємо. Будемо прасувати ці всі шви, треба їх прасувати хорошо, щоб вони добре вляглися. Все, попрасували, йдемо на машинку. Відстрочуємо всі шви або двойною голкою, або просто дві строчки можна пройти. Я буду прострачувати на плоскошовній машинці. Прошила я отаким швом горловинку, таке в мене вийшло. Постаралася, уже вручну доводила машинку, щоб шовчик зійшовся з шовчиком. Зараз зав'яжу оці всю цю кучу, якщо вам видно, всю кучу цих ниточок і обріжу. І останеться мені підробити низ. І все, костюмчик готовий. Прасуємо гарненько. Осталися останні штрихи. Ось така футболочка у нас получилась.